Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя – Безвершенко Катерина Іванівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дерматовенерологів, Міжнародного товариства дерматоскопії, Української асоціації лікарів-дерматовенерологів. Окрім того, лікар є постійним спікером національних конференцій, автором багатьох наукових статей та наукових робіт.
Доброго дня, шановні глядачі! Ми знов вітаємо вас на нашому проєкті DermaSchool Pharmacy. Сьогодні ви не дарма приєдналися до перегляду. Сьогодні до нас завітала відома гостя, шановна Катерина Іванівна Безвершенко. Вітаю вас!
Вітаю, Тетяна Вікторівна. Дуже дякую за запрошення. Одразу хочу зазначити, що наша розмова сьогодні буде незвичайною. Адже ми ризикнули зазирнути до задзеркалля і розібрати по молекулах та складовим найцікавіші косметичні засоби. Тож не вимикайте, ви маєте переконатися, що ми справді вибрали для вас надзвичайні продукти догляду. І почута інформація не тільки дозволить порадити доречний засіб для ваших клієнтів, а й допомогти усім членам своєї родини. Тож з чого почнемо?
Пропоную з досить нового засобу – Цикапласт Бальзам Б5.
А чому саме з нього?
В кожного з нас є вдома аптечка.
Так, звісно, і там є безліч засобів від перекису водню до антигістамінних препаратів.
Так, і частіше за все ми до неї звертаємось, коли щось стається травматичне, невеличкий опік, подразнення від миючих засобів, через жару шкіра мацерується або, навпаки, тріскається від переохолодження.
Так, цей перелік дійсно можна продовжувати тривалий час, бо шкіра – це найбільший орган, і він щохвилини витримує численні навантаження, і хімічні, і біологічні, і термічні, і травмується, травмується і травмується. Тому вона потребує захисту та швидкого відновлення. Чим саме, навіщо, що краще? Таких питань доволі багато, і навколо них утворилося безліч міфів і казок. Давайте розбиратися. Перше питання досить часто виникає у людей похилого віку, старшого віку. Вони вважають, що все саме загоїться, тобто ніяких засобів не потрібно.
Тобто, навіщо стільки засобів догляду? Так, ви праві. Я в такому разі іноді приводжу порівняння з засобами догляду за меблями. Звісно, можна мати коштовні поліровані меблі, рояль, наприклад, І почати прибирати це все звичайною ганчіркою, змоченою водою, а потім дозволяти стрибати по ньому яструбу.
<laughs> Мені дуже подобається це порівняння подразнень шкіри з хижаком. Насправді наша шкіра, вона набагато складніша побудована, ніж деревина, і може відновлюватися самостійно. Але якщо рояль натерти поліролем, то він буде виглядати краще протягом десятиліть.
Саме так. На нашій шкірі цю роль виконує водно-ліпідна мантія. Це добре відомо всім дерматологам, косметологам. Вона має роль першого контакту. Вона захищає з відповідною проникливістю, щоб епідерміс не втрачав вологу та міг протистояти зовнішнім чинникам. Її pH слабокисле легко порушується при митті з милом, при контакті з вуглецем великого міста або сонцем. Особливо це помітно при атопічних дерматитах. Ми знаємо, наскільки розповсюджена ця проблема у дітей та дорослих, а в цілому в світі. У новонароджених дітей, до речі, шкіра також лужна, тому вона легше інфікується, і це також добре відомо педіатрам, дитячим дерматологам, тому потребує спеціального догляду.
Саме бальзам Цикапласт B5 його і надає. При сухості, подразненнях, тріщинках, при атопії, навіть при хейліті у людей, що працюють на відкритому повітрі, чи малечі у підгузках. Ми бачимо з вами склад Цикапласт бальзаму B5, який позиціонується як заспокійливий відновлюючий бальзам. В складі його пантенол 5%, мадекасосид, масло ши і гліцерин. Також в складі є цинк і марганець, які спричиняють дуже гарну антибактеріальну дію. І формула посилена ще позитивним впливом на мікробіом шкіри. В складі є аквапоза філіформіс молекула і трибіома.
Тож давайте розберемо наступну міф-історію, яка вам приходить на думку.
Я дуже часто чую на прийомі, що шкіра під засобами догляду погано дихає, що вона перепріває, немає доступу кисню, і це дуже погано для шкіри.
Так, є такий міф. Добре, що люди трошки пам'ятають стару легенду, коли забутий всіма після балу паж короля Людовика, вкритий золотою фарбою, помер від інтоксикації. Наразі організм людини виділяє за добу через шкіру приблизно 8 грамів вуглецю та поглинає 4 грами кисню. Це лише 2% від усього газообміну організму. Але зауважте, це якщо порахувати всю шкіру 2-2,5 квадратних метри. Тобто ми ж розглядаємо нанесення засобу, а не фарби, і лише на ділянки, що наражаються на небезпеку, обличчя, руки, чи вже були ушкоджені внаслідок захворювання, подразнення середовища навколо нас, наприклад. Окрім того, склад засобу також продуманий до дрібниць. І олія ши та гліцерин, які використані для зволоження, також досить цікаві.
Так, кажуть, що справжня олія ши схожа на смак на вершкове масло. І вона не псується протягом 9 місяців. Складається вона з тригліцеридів та має наступні жирні кислоти біля 50%, 35-40% стеаринових, пальмітинова олія біля 5%, лінолева біля 5%, ліноленова біля відсотку і неомильні речовини більш ніж у какао-маслі.
Я б ще додала, що це гіпоалергенний агент. Склад дуже схожий на склад шкірного сала. Гліцерин, звісно, фармацевтам досить відомий, як і пантенол.
Так, пантенол використовується дуже часто при опіках, міститься в багатьох засобах від опіків, засобах для профілактики та лікування, наприклад, поліжкового дерматиту. І ще одна дуже цікава речовина – це мадекасосид. Вона вилучена з центели азіатської. Це відома рослина, в Азії її називають еліксиром життя. І в народній медицині використовують для заживлення шкіри при травмах, лікуванні псоріазу і омолодженні. Я чула, що навіть використовують при вогнищевій склеродермії центелу азіатську, але я хочу зазначити, що отриманий ізолят в сотні разів дорожчий та значно ефективніший, ніж рослинна сировина. І тому я б застерігла любителів народної медицини робити собі одразу рослинні маски, видирати з вазонів листя, воно як мінімум не чисте. Тому давайте ще один міф обговоримо, це міф про мікроби.
Так, антибактеріальне мило з триклозаном наробило для нас, для дерматологів, багато шкоди. Наша шкіра має слабокислу реакцію водноліпідної мантії, і в ній мешкають сапрофітні грам-негативні стафілококи – Staphylococcus epidermidis. Вони навіть самі виробляють кислоти і таким чином вносять свій вклад в утворення кислотної мантії шкіри. Бактерії Staphylococcus epidermidis не тільки не приносять шкоди шкіри, але навіть виділяють токсини, які мають антибіотикоподібну дію та пригнічують життєдіяльність патогенної мікрофлори. Часте миття шкіри лужним милом може зруйнувати кислотну мантію. Я завжди, завжди всім раджу використовувати спеціальні засоби для вмивання. Я думаю, Катерина Іванівна, ви також в практиці нерідко зустрічаєтесь з такими фобіями з боку батьків, які постійно намагаються елімінувати ці бактерії з шкіри дитини, да, звертаються за медичною допомогою, коли побачили в аналізі зі шкрібу з шкіри такі бактерії, і потім починають з ними війну. І це зазвичай шкодить дитині, бо ця ділянка шкіри, з якої видаляються такі бактерії, вона стає доступна для більш патогенних бактерій. Тому дуже важливо проводити таку освітницьку діяльність із батьками, і сподіваюся, що до цього приєднаються наші колеги-фармацевти, які також будуть радити спеціальне вмивання і догляд за шкірою.
Так, абсолютно з вами погоджуюся, тому що наші пацієнти, коли просто чують слово стафілокок, вони одразу лякаються і вважають, що це Така бактерія, яка не лікується, є дуже загрозливою для дитини, для шкіри, і починають її елімінувати якось так агресивно. Насправді нормальна шкірна плівка – це невід'ємна частина, так, нашої шкіри, і вона містить і амінокислоти, і вільні жирні кислоти, кислотні продукти обміну речовин, включаючи молочну кислоту, лимонну кислоту та інші важливі з точки зору косметики компоненти. До речі, кислотність водноліпідної мантії, вона порушується при деяких шкірних захворюваннях. От, наприклад, при екземі pH збільшується до 6,5, це майже нейтральне середовище. При грибкових інфекціях, захворюваннях pH зростає до 6, це слабокисла реакція. При вугровій хворобі до 7, це нейтральне середовище. Тому треба уважно роздивитися склад багатьох засобів, і ви побачите там саме кислоти. Але чим ще дуже цікавий цикапласт бальзам B5? Її формула посилена саме для швидкого відновлення шкіри завдяки трибіомі і аквапозе філіформіс. Що таке трибіома? Це комплекс пробіотичних фракцій лактобактерій, екстракт кореню якону і сахариди. Тобто цей комплекс сприяє збалансованому складу мікробіому шкіри, саме для того, щоб контролювати запальні процеси, щоб пришвидшити відновлення шкіри і зменшити вірогідність утворення залишкових слідів після травмування, наприклад. Аквапозе філіформіс – це відома молекула, яка є майже у всіх продуктах компанії La Roche-Posay. Це пробіотичні фракції бактерії, яка вирощена в середовищі із вмістом термальної води La Roche-Posay. Аквапозе філіформіс сприяє збалансованому складу мікробіому шкіри і зменшує нейрогенне запалення. До речі, ми зараз часто зустрічаємо так рекомендації все ж таки, щоб якісь пробіотичні компоненти були в складі доглядової косметики, так?
Так, це зараз в тренді. Тож при подразненнях, опіках, опрілостях у малюків, тріщинах та будь-яких пошкодженнях шкіри, дискомфорті та всіх негараздах дерматокосметичний засіб Цикапласт Бальзам B5 буде дуже і дуже доречний, має клінічну доведену ефективність, протестований на дітях та дорослих. Адже в ньому пантенол і не тільки. Він має бути в домашній аптечці.
В моїй аптечці він є. Я вважаю, що це абсолютно незамінний продукт при багатьох проблемах.
Я б хотіла звернути також увагу наших колег-фармацевтів, що лінійка Цикапласт представлена декількома засобами. Є Цикапласт для губ, який ми часто призначаємо для профілактики метеорологічного хейліту, сухісті губ, яка виникає під час лікування ретиноїдами, коли ми лікуємо акне та багатьох-багатьох інших станах. Є цикапласт для рук, який також дуже зручно використовувати в холодну пору року, на атопічну шкіру. Його дуже люблять наші пацієнти. Є цикапласт для тіла і багато інших можливостей, які пропонує нам лінійка Цикапласт.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.